Звітна зустріч, цифри, факти та реалії, як минув 2018 рік для закарпатців. Підконтрольний кадастр в Ужгороді презентували геопортал містобудівного кадастру Закарпатської області. Зимові потреби на Виноградівщині попит на тверде паливо значно зріс, та лісництва не можуть забезпечити мешканців твердим паливом. Ось вона і п'ятниця. За ефірним планом випуск новин «Час пік», тож про головні події далі. Грип в Україні за тиждень 6 смертей. Епідпоріг перевищено у 5 областях. Про це повідомляється на офіційній сторінці Міністерства охорони здоров'я. Всього з початку епідемічного сезону зареєстровано 25 смертей внаслідок грипу. Серед померлих четверо дітей у віці до 17 років. За третій тиждень поточного року на грип та ГРВІ захворіли майже 192 тисячі осіб. У МОЗ підкреслили, що жоден померлий не був вакцинований проти грипу. Найбільше епідпоріг перевищено у Чернігівській області. Із початку епідемічного сезону серед мешканців міста Ужгорода зафіксовано чималий відсоток лабораторно підтвердженого діагнозу сезонного грипу типу А. У тому числі є випадок грипу типу А плюс Б. Дані підтверджують циркуляцію сезонних вірусів грипу серед ужгородців, зокрема і для дітей. Отож комісія прийняла рішення призупинити навчання в усіх школах з понеділка. Як до ситуації ставляться батьки та вчителі, дізнавалась Владислава Мазур.
Щойно із новорічних канікул і знову на відпочинок. Не встигли школярі провчитися й тиждень та втягнутися у звичний темп навчання, як через спалах грипу усі школи Ужгорода було терміново вирішено закрити на карантин.
Протягом останніх 4-5 днів відносно високий відсоток відсутності учнів в ужгородських школах. Тож комісією було вирішено призупинити навчання з понеділка до стабілізації епідемічної ситуації, яку постійно будуть відслідковувати.
Таке рішення ухвалили на засіданні протиепідемічної комісії в Ужгородській міській раді, так як медики повідомили про невтішні цифри захворювання та перші летальні випадки на Закарпатті через вірусну хворобу.
Підвищення епідпорогу по захворюваності на грип і ГРВІ сягнуло 51%. За останній тиждень кількість звернень осіб із захворюванням на грип і ГРВІ зросло на 34% в порівнянні з попереднім тижнем. Всі члени міської протиепідемічної комісії проголосували за введення карантину у школах, тобто призупинення тимчасово навчального процесу у перших 11 класах всіх загальноосвітніх шкіл міста. У садочках тільки введені карантинні заходи і рекомендовано всім Співробітникам дошкільних закладів не приймати захворівших дітей і самим співробітникам, якщо вони захворіли, не відвідувати робочі місця.
Для батьків та вчителів новина не така вже й радісна, адже діти пропустять програму навчання, яку потім мають надолужити. Проте деякі мами й татусі підтримують введення карантину, адже здоров'я свого чада найголовніше.
Ну, я вважаю, що потрібно. Ну, якщо дуже багато дітей хвореньких, то хай краще вдома посидять, перехворіють і все буде добре.
Если много больных людей, я считаю, что тогда да. Больших больных детей в классах, тогда, чтобы не распространять, тогда я считаю, да.
Знаете, по моему мнению, надо делать тогда, когда дети болеют, а не тогда, когда уже это... Ну, это мое мнение. Когда уже почти все выздоровели.
А от хто і справді радіє позаплановому відпочинку, так це дітлахи. Адже це завжди краще, ніж сидіти цілими днями за партою.
Потому что в школу не надо подниматься рано.
Ну, з комп'ютером в ігри буду грати.
Да, будеш відпочивати.
Да.
Ну, це краще, ніж вчитися, правда, цілими днями?
<laughs> Ну да, научитися теж треба.
Тому що не треба в школу ходити.
Загалом хворіють переважно діти шкільного віку. За останній тиждень кількість зросла до 380 дітлахів. Тож як тільки епідемічний поріг нормалізується, школярі знову повернуться за парти.
В кінці тижня наступного міська протиепідемічна комісія збереться ще раз і буде прийнято рішення або про продовження карантину, або про його вже закриття.
За підсумками спецоперації на Закарпатті прикордонники виявили зброю майже 47 тисяч євро, понад 7 тисяч доларів та 11 ящиків сигарет. Оперативники Державної прикордонної служби України та спецпідрозділ «Дозор» провели обшуки за 13 адресами населених пунктах Рахів, Ділове, Костелівка, Солотвино та Нижня Апша Закарпатської області. За результатами проведених обшуків виявлено 46 тисяч 600 євро, 7 тисяч 380 доларів, пістолет ТТ та 7 набоїв до нього, 2 травматичних пістолета та 86 набоїв до них, сигарети, 11 ящиків та 2 радіостанції. Наразі на Закарпатті тривають невідкладні слідчі дії. Він почав душити свою доньку, після чого вона вибігла на вулицю і почала просити про допомогу. Також відомо, що нетверезий київлянин побив дружину так, що зламав собі палець і отримав відкритий перелом. Він бігав за нею по дому з ножем у руці. Потім чоловік перемкнувся на дочку і почав її душити. Дівчинка вибігла на вулицю і почала кликати на допомогу. Її крики почули правоохоронці. Неадекватного чоловіка затримали, надали першу допомогу, викликали швидку і слідчо-оперативну групу. Він трохи протверезів і почав просити вибачення у жінки. Вона взяла і пробачила та відмовилася від заяви.
Пересічному українцю потрібно витратити добру половину життя, щоб придбати найбільш занепалу однокімнатну квартиру. Такі висновки можна зробити, якщо порівняти вартість квадратних метрів і середню зарплату. Про це наголошує народний депутат і лідер опозиційної платформи «За життя» Вадим Рабінович у своєму Фейсбук. За його словами, Держстат України наводить цифри, де середній дохід однієї міської сім'ї з двох чоловік в першому півріччі 2018 року складає 9541 гривню. Мер звітує. Ужгородський міський голова Богдан Андріїв публічно розповів громаді міста про роботу 2018-го. Очільник провів презентацію за основними показниками у різних галузях, поінформував про видатки на освіту, медицину, утримання і капремонти інфраструктури. Отож, скільки роботи було зроблено за минулий рік та чи влаштувало це ужгородців, дізнавалась моя колега.
Цифри, факти та реалії. Ужгородський міський голова Богдан Андріїв публічно розповів про роботу міста 2018-го. На майже 4 десятках слайдів з інфографікою та фото було представлено короткий підсумок, результат зусиль усіх працівників структурних підрозділів та сума коштів, яку потратило місто на покращення.
39 мільйонів 900 тисяч гривень. За минулий рік до бюджету нашого міста надійшло коштів в сумі 1 мільярд 494 мільйони, 800 мільйонів гривень. Саме більше видатки – це у нас освіта, це 528 мільйонів гривень. Наступно йде медицина, це 236 мільйонів гривень. Значить, наступно йде соціальний захист 308 мільйонів гривень. І вже менші суми коштів – це на дороги, на капітальний ремонт об'єктів благоустрою, на житлово-комунальне господарство, культура і спорт.
Чимало було запитань до самого Богдана Андріїва. Цікавилися, коли завершиться інвентаризація землі міста та розвиток велоінфраструктури Ужгорода.
В рамках так само велоінфраструктури і громадського транспорту ви підписали, як і інші депутати, стратегію розвитку міста до 2030 року. Так. І цією стратегією передбачено, що перевага в місті має надаватися пішохідному та немоторизованому транспорту та екологічно чистому транспорту. Як ви можете пояснити те, що місто закупає дизельні автобуси в рамках цієї стратегії? Що в даному випадку я не бачу, що це відповідає розвитку стратегії міста.
Так званий електробус, такого розміру, як у нас працюють зараз автобуси електрони, вартість порядка 10 мільйонів гривень.
7 мільйонів Львів робить.
Так, ну я вам кажу, порядка 10 було позаминулорічна цей львівський електрон стоїть зараз 9 з копійками, я грубо кажу 10 мільйонів гривень. Так що ми ведемо перемовини щодо закупівлі таких транспортів. Купляючи один автобус, там 105-місний, заміняємо 4 автобуси, які їздять на нашому маршруті. Так ми цим самим ми вже робимо вклад у покращення екологічної ситуації в нашому місті. Так, наступний розділ.
Уже незабаром кожен ужгородець в один клік може поглянути, куди і скільки йдуть кошти міста. Інфографіку буде представлено в окремому розділі на офіційному сайті Ужгородської міської ради.
Минулого року на Закарпатті народилося 14 тисяч малят, а з життя пішло більше як 15 тисяч закарпатців. Одружилося 7 тисяч пар та більше як 4 сотні розлучилися. Команда юстиції та системи безоплатної вторинної правової допомоги прозвітували, яким був 2018 для закарпатців, скільки аліментів сплатила частина недобросовісних закарпатців та як за 2 роки змінилася система безоплатної правової допомоги, знає Владислав Мазур.
Судові рішення, легалізація громадських формувань, банкрутство та правові акти. Чим тільки не займалась закарпатська юстиція та регіональний центр з надання вторинної правової допомоги за минулий 2018 рік.
Це є дуже достойний результат.
Так, за усіма показниками, їхня спільна робота входить у десятку кращих в Україні.
96 сімей, що на 615 сімей менше.
І це не дивно, адже найбільше уваги приділяє справам буденним, таким як аліменти, заробітні плати, протидія булінгу та домашнього насильства.
Кількість дітей, на яких виплачується державна допомога, отримувати дохід, то відповідно ми будемо направляти їх на роботу через інструмент
2018 рік, відповідно до указу президента, був визначено роком реалізації загальнонаціонального просвітницького проєкту «Я маю право». В рамках цього проєкту наша команда активно інформувала громадян. Цими заходами було охоплено приблизно 68 тисяч осіб Закарпатської області. Активну участь в заходах ми намагалися приділити загальноосвітнім закладам, школам, університетам.
З новим законом про аліменти, який впровадили тогоріч, прийшли й нові активи.
реалізації арештованого майна боржника агроторгового підприємства було так само примусова реалізація прописаного та арештованого майна, не платять податки, тим самим порушують.
Так, за 2018-й з недобросовісних закарпатців стягнули аліментів на суму 105 мільйонів гривень.
Це і система автоматизованого арешту коштів боржників за виконавчими документами про стягнення аліментів. Це і притягнення до кримінальної відповідальності тих осіб, які ухиляються від виконання суспільно корисних робіт. Це відповідно і обов'язок засуджених працювати, щоб забезпечити сплату аліментів. Крім того, ті особи, які мають намір відповідно посісти керівні посади або посади в органах державної служби, зобов'язані подавати відповідні заяви про відсутність у них заборгованості зі сплати аліментів понад 6 місяців. Коштів в органах місцевого самоврядування, 8 тисяч немає суспільно корисних робіт, з яких 25 боржників було складено відповідні адміністративні протоколи, які направлені після повного обстеження та ефективність застосованих заходів та виплаченої допомоги за період 2018 року.
Також протягом 2018 року відділами державної реєстрації актів цивільного стану Закарпатської області прийнято, оброблено та оформлено понад 4 тисячі документів, із яких 3 тисячі свідоцтв та витягів з Державного реєстру актів цивільного стану громадян, 887 нотаріальних і судових рішень та 13 документів щодо реєстрації бізнесу.
Так, органами ДРАЦСу Закарпатської області проведено реєстрацію 13 995 актів про народження, 15 320 актів про смерть, 7 368 актів про шлюб, 469 актів про розірвання шлюбу, в тому числі 55 за рішенням суду, 547 актів про зміну імені та поновлено 122 актових записи.
Які не було реалізовано у встановленому законом порядку.
Також команда юстиції та безоплатної вторинної правової допомоги і надалі активно розвиває проект масштабної реформи правової свідомості «Я маю право».
Про працевлаштування осіб, які мають майнові зобов'язання 2015 року стягнуто заборгованість із виплати заробітної плати на 940 перебувало 396 сімей, що на 615 сімей дохід, то відповідно ми будемо сприяти їхню роботу через
До його географії віднесено усі міста України, включаючи віддалені селища, де функціонують центри та бюро безоплатної правової допомоги. Своє існування проект закінчить до кінця 2019 року.
Послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану.
Все як на долоні. В Ужгороді презентували геопортал містобудівного кадастру. Це своєрідний аналог кадастрової карти України, утім, уміщає ширший спектр інформації щодо забудови населених пунктів. Автори проекту зазначають, значний відсоток письмової документації щодо територіальної забудови застарів. Тому оновлена п'ятимовна система збереження цифрової інформації забезпечить реалізацію державних інтересів на місцевому рівні. Утім, має система і свої нюанси, про них вам розкаже моя колега.
У сесійній залі ОДА презентували геопортал містобудівного кадастру області. Цьогоріч Закарпаття увійшло у десятку лідерів серед областей, що впровадили передовий ресурс з геопросторовими даними. Новий веб-додаток – це конвертована у цифру уся містобудівна документація регіону.
Але саме головне те, що містобудівний кадастр – це не тільки містобудівна документація, хоча це теж дуже важливо, але це все змінює саму систему управління. І база даних, і його портал повинен забезпечити роботу кожного державного службовця на своєму робочому місці.
Презентований сервіс дозволить користувачу отримати доступ до бази даних про схему комплексної оцінки території, схеми розташування нерухомих пам'яток, транспорту, електропостачання та інженерної підготовки. Сайт управління п'ятимовний та розрахований на співпрацю Закарпаття із сусідніми країнами ЄС.
Тобто, маючи смартфон, я можу входити в портал, я можу допомагати збирати дані.
Водночас очільник області Геннадій Москаль зауважив, що фахівці, розробники геопорталу, обов'язково мають врахувати строкату географію і ландшафт області, а також зважати на законодавчі нюанси зміни меж територій у контексті створення ОТГ.
Як врахувати на сьогоднішній день межі району, на території якого встановлені дві об'єднані територіальні громади, без рішення Верховної Ради, без встановлення меж? Ви враховували ці, ну будемо казати, при розробці кадастру, чи ви, чи ваш інститут, чи інші області України?
Сільські, селищні, міські голови, вони повинні, звичайно, що розробляти містобудівну документацію обов'язково. Тобто вони повинні робити її сучасно. Чому вони не всі її роблять, тільки 58 зробили, це дуже велике питання до них.
Програму створення містобудівного кадастру Закарпатської області продовжили на період до 2023 року. Відтак, робота із наповнення та деталізації даних триватиме й надалі. Запуск геопорталу фахівці називають ще одним кроком у напрямку раціонального використання земельних ресурсів.
Далі пропонуємо ознайомитись з нашим дайджестом виразних подій світу, що зайняли своє місце на четвертому тижні 2019 року.
Перший гнучкий смартфон показала компанія Xiaomi. Демонстраційне відео нової розробки смартфона, який здатний складатися втричі, розмістив у мережі президент компанії Лі Бін. Пристрій у розкладеному вигляді – це планшет, у якого загинаються відразу обидва краї екрану, зменшивши пристрій до розмірів смартфона. При згинанні він підлаштовується під розмір екрану. Тестування безпілотних роботів-кур'єрів запустив Amazon. Робот «Скаут» виглядає як невеликий візок на шести колесах. Його висота становить близько півметра. У тестуванні візьмуть участь 6 роботів, а під час руху їх супроводжуватиме співробітник Amazon. В майбутньому роботи зможуть доставляти продукти і готові страви з ресторанів у повністю автономному режимі. Інстаграм для черпака. Американка Маргарет завела контент про кухонний інструмент на ім'я Самсон і почала ділитися в мережі його пригодами. У столового приладу більше ніж 90 тисяч дописувачів. Судячи з фото, Самсон любить не тільки готувати, але й подорожувати, читати книжки, грати в шахи і навіть робити ремонт. Китайські вчені відредагували геном макаки, а потім клонували його, отримавши іще 5 мавп. Крім демонстрації самої технології клонування, їх планують використовувати для досліджень захворювань, пов'язаних з порушенням циркадного ритму. Йдеться в повідомленні Science China Press. Криваве місячне затемнення спровокувало падіння метеорита на супутник Землі. Наукові співробітники повідомляють, що даний випадок більш ніж унікальний. Вага метеорита становила 2 кілограми, а за розміром він як футбольний м'яч. На відеозаписі видно, як падає метеорит у вигляді невеликого спалаху.
Лісова заготівля у розпалі на Виноградівщині у 2018 році реалізували 21 тисячу кубометрів дров. А вже цього року після збільшення попиту на тверде паливо сировини із запланованих рубок для повного забезпечення потреб місцевих не вистачає. Тож газ чи дрова, дізнавалась моя колега.
Газ чи дрова? Після подорожчання блакитного палива чимало закарпатців вже давно відповіли собі на це питання.
Та газ дорогий, там топимо дровами.
Дешевше, ми свої дрова вирубали вдома. У нас були ще старі черешні.
Газ дуже дорого і дровами так дешевше вийде.
Газом лише тільки їсти вариться і то-то. І Ну, плитка, газова плитка, їсти і все.
На Виноградівщині попит на тверде паливо цієї зими значно зріс. У 2018-му реалізували 21 тисячу кубометрів, а вже цього року сировини із запланованих рубок для повного забезпечення потреб місцевих не вистачає. На допомогу приходять свалявські та іршавські лісництва.
Стараємося забезпечити населення району повністю дровами, але останніми роками в зв'язку з тим, що попит на дрова в зв'язку з цінами на енергоносії і теперішні зими, які більш суворі, на жаль, не можемо повністю забезпечити населення району.
Зараз на території Шаланківського лісництва розробляють лісосіку площею майже 5 гектарів. Основна порода – дуб, а супутня – граб. Частину зрізаної деревини заготують як ділову та напівділову, і лише частку як дрова. Проте ціна на них теж різнитиметься.
За новими стандартами деревина поділяється по теплоємності і поділяється на три категорії. Якщо перша категорія у нас коштує 500 гривень за метр кубічний, друга 450, а третя 400 гривень.
План рубок складають таксатори на 10 років, а затверджує план Міністерство екології та природних ресурсів України. Тож збільшити об'єм заготівлі на місцях неможливо.
Таксатори приходять на цілий рік, вони обстежують кожну ділянку і вони назначають, на якій ділянці іменно який вид рубок має проводитися. Це і рубки головного користування, і рубки, пов'язані з веденням.
Пенсії для того, щоб не вмерти, ціни ростуть, а зарплати – ні. Критична потреба виїзду на заробітки за межі держави, аби діти жили краще, ніж ми. Це голос народу у нашій наступній рубриці.
А раніше, коли я ще працювала, то все можна було купити. І холодильник за зарплату, і стиральну машину, все, і відкласти на зберкнижку. Пенсія тільки на необхідні речі. А на лікарство вже немає. За границю поїхала дочка, а син працює. Поїхала, що не могла двох дочок вивчити. Якщо порівняти, бо я часто їжджу за границю, та якщо там перед праздником, там акції, все можна дешево купити. А в нас на нашому ринку все дорожає, коли праздники.
Уезжают на заработки и все, а остальные должны влачить существование. Мне подняли на 40 гривен. Теперь моя пенсия 1560. Моя дочка работает в Венгрии, чтобы обеспечить двух своих детей. Она психолог, а там работает Рабочий на заводе «Розенберг».
Останній час зростала, але вона все одно не встигає за ринковими цінами. За рахунок того, що у тата мого не маленька пенсія, не найменша, а у мами мала, і вони разом так на двох то їм хватає. А якби похилого віку людина одна проживає з пенсією звичайною, то зрозуміло, що воно не буде вистачати. Якщо в супермаркетах, то приблизно однакові ціни. Так, взагалі-то середня заробітна плата в нас дуже маленька. Хтось їсть м'ясо, хтось капусту, а всі разом українці голубці.
Що ми зробимо? Дають зарплату, за то й робимо. Ми знаєте, що то є? В мене двоє дівчат, попробуй їм зароби. А жінка шуба, шуба.
У мене і пенсія, і зарплата. Я мушу працювати, бо мені пенсію дали за 43 роки 1500 без 3 рублів. Я їм субсидію оформляю, все, щоб якось вижити. То не вистачає. То ще добре, що вони не ходять по городу, якби виділи ті ціни і хотіло би се щось ліпше, а так я лише купую те, що необхідно.
Дякую, що слідкуєте за нашими новинами. Нехай вихідні будуть приємними та тривалими. Зустрінемось вже наступного тижня.